Слава Ісусу Христу! Дійсно, дяка Богові за маму, за її мудрість в Господі святу, що вона одна, не тільки вона, але й батько, вони завжди хочуть дитину наставити на дорогу правди, на служіння Богові. Знаєте, мені так, коли діти співали, згадалася історія, коли Ісус багато раз говорив своїм учням, що от Він скоро назнущаються з ним, розпнуть його, вб'ють його, він помре. От, але вони цього слова не зрозуміли. І тільки написано, одна жінка прийшла, найдорогоцінніше миро, яке в неї було, вилила, намастила його. І один з учнів осуждав його, а він сказав, осуждав її, а він сказав Ісус, це вона заздалегідь приготувала моє тіло до похорону. І коли я одного разу, знаєте, роздумував над цим словом «заздалегідь», то так прийшло ці слова. Як часто ми цінимо батьками, мамою, татом вже потім, після похорону. А вона заздалегідь прийшла, коли Ісус ще живий був, і оце миро вилила йому на голову. Як мама потребує, батько потребує, щоб син, дочка заздалегідь, коли вони ще живі, прийшли з цими словами вдячності і вилили на їхнє серце оце миро, брати і сестри. А ми так плачемо вже, коли їх нема. А ця жінка так мудро зробила, заздалегідь прийшла, коли живий ще був Христос. Так Бог проговорив моє серце. Бог хоче, щоб ми заздалегідь підійшли до мами, до батька, подякували йому, благословили їх, помогли їм, послухали їх, подзвонили їх. А ми так часто потім уже, потім уже. А Біблія вчить нас заздалегідь, шануй батька та матір. Коли вони живі, є обітниця, є довгі роки будуть твої на землі. Слава нашому Богові, слава Богові за батьків. Місце, яке мені хочеться зачитати, це є Євангелія від Івана, 8 розділ з 55 вірша, з 56 вірша. Говорить Ісус Христос так. «Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій. І він бачив і тішився. А юдеї ж до нього сказали: ти й 50 років не маєш іще, і Авраама ти бачив. Ісус їм відказав: по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Слава Богу нашому, брати і сестри. Знаєте, Господь є. Він не то, що Він був колись. Є люди, які вірять, що Він був.
А сьогодні, що Він є, вони не знають. Є люди, які чекають, що Він прийде, наприклад, євреї, вони чекають, що Він прийде на цю землю. Ну що сьогодні Він є, вони ще не знають цього. Ну яка щаслива людина, яка знає, що сьогодні є Господь. Що сьогодні Він є на місці цьому, що сьогодні є Він в домі твому, що сьогодні є Він в серці твоїм. Він є, брати і сестри. І сьогодні до Нього прийти може кожна людина, брати і сестри. І коли Він є, брати і сестри, то Він не буде мовчати, йому не буде байдуже, що я або ти робиш. Так як мамі ніколи не байдуже, куди йде її син. Ніколи не байдуже. Вона завжди хоче врятувати, направити. І він не буде мовчати, коли він є. А він є, і він буде говорити. І він буде говорити. Але він буде говорити не те, брати і сестри, що я хочу почути, що ви хочете почути, а що нам треба почути. Я це одного разу зрозумів, коли був на зібранні, брати і сестри, і відкрив, брат вийшов проповідувати і зачитав місце про Євтиха, який спав на вікні, заснув. І так як багато людей, можливо, не багато, я собі подумав, зараз знову буде проповідь не спати на підвіконник, не дивитися в світ, заснеш, впадеш, загинеш. І вже вся проповідь розкладена в мене була. А треба бути вкупі з народом, де огонь горить Божий, де не заснеш. І вже собі подумав, що то буде. А от якби проповідували, як він впав вже і підійшов Павло і його воскресив, ото ще цікаво слухати. А то вже я чув багато раз. Дух Святий в моє серце промовив ніжним голосом: сину мій, я не буду говорити те, що ти хочеш чути. Я буду говорити те, що тобі потрібно чути. І коли оці слова пролунали в моєму серці, я відразу тоді, подібно Петра, сказав: Господи, говори, мий не тільки ноги мої, а й руки та голову, бо хочу мати частку з тобою. І серце моє, от Дух Святий, він вміє настроїти, щоб слухати. Я вже не хотів цього слухати, бо ніби вже 100 раз то чув, можливо, не 100 раз. Но Дух Святий проговорив, я говорю те, що тобі потрібно чути. І ті слова, знаєте, такі ніжні з любов'ю, вони зразу настроїли мій слух, щоб я слухав, що про це будуть говорити. Бо Бог дійсно хоче, щоб ніхто з нас не заснув, не впав, не загинув. Тому, брати і сестри, коли Він є, а Він є, Він буде говорити те, що нам потрібно чути. Слава нашому Богові. Місце, яке я зачитав, я зупинитись хочу на одному виразі. Це самий перший вірш. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій. І він бачив і тішився. Ми знаємо Авраама, ми знаємо, що він довго чекав сина. І вже коли йому було 100 років, Біблія каже, тоді в нього народився син.
Ісаак. Він довго чекав, і Біблія говорить, що він бачив свого сина. І він бачив навіть його нащадків Ісава і Якова, внуків своїх. І як кожен батько, він тішився. Тішився сином своїм. Він віддав йому весь свій маєток, Біблія каже, а Ізмаїла відправив з його матер'ю. Він бачив, но Христос у цьому місті говорить про дещо іншу радість, брати і сестри. Він говорить про те, що Авраам прагнув побачити день Божого Сина на цій землі. Подумай, дорога душа. Не день, він дуже хотів бачити день свого сина, і він бачив, і бачив навіть дні своїх внуків. Но в цьому місті Христос говорить, Авраам, друг Божий, бажав бачити день Божий на землі. День, коли Божий син буде на цій землі, грішній землі, де повно сліз, страждань, немає правди, як люди кажуть, де сльози льються день і ніч. Бо Авраам хотів бачити, а що буде робити на цій землі Божий син, коли він тут буде. І Біблія говорить, що він це прагнув, дуже прагнув, а для Бога нема нічого неможливого. І Христос сказав такі слова, про це в Писанні ніде до цього не згадується, але Христос сказав, що Він бачив. Для Бога нема нічого неможливого. Бог може показати людині майбутнє, так як тепер, і може показати людині минуле, так як тепер. І Він показав Авраамові день Божого Сина на цій землі. І Авраам бачив це в дусі чи як, ми не знаємо. Но Біблія говорить, що він бачив день Божий, день мій, каже Христос, на цій землі. День, коли я на цій землі буду, що я буду робити. І, можливо, він навіть і чув слова, які Христос говорив. І його реакція була, брати і сестри. Він тішився. Написано. Він тішився, брати і сестри. Знаєте, оце та реакція, яку повинна мати кожна дитина Божа, кожна дитина Авраама по вірі, коли вона бачить діла Божі, коли вона бачить день Господній на цій землі, вона повинна тішитись, брати і сестри. Біблія говорить про те, що одного дня Ісус війшов в храм, в синагогу, і там була жінка, яка 18 років була скорчена і ніяк не могла випростатись. І він її оздоровив. І обурився начальник синагоги і сказав, що є 6 день, коли вздоровляти потрібно. Тоді приходьте, а не дня суботнього. А Ісус відказав, хіба ніхто з вас, хіба нема такого чоловіка серед вас, який не відв'язував би в суботу свого вола чи осла і не вів би напоїти? А чи ж цю дочку Аврааму не належить звільнити від цих пут цього дня? І він її звільнив. І написано, що всі ті, хто обурились, вони засоромились його словами. І далі написано, а весь народ тішився всіма славними вчинками, які він чинив.
Дивіться, брати і сестри, реакція двох людей. Діти Авраамові, вони тішилися всіма славними вчинками, які Бог чинив на цій землі. Но були ті, які не тішилися, які обурилися. Бо Христос говорить про них, коли б ви Авраамові діти були, то ви б чинили діла Авраамові, ви б теж тішилися. Но ви не тішились, ви завидували, ви заздрили, ви обурилися, брати і сестри. Так Христос каже до них. Подумайте, дорогі брати і сестри, це важливо, як ми реагуємо, коли ми бачимо, коли когось Бог благословляє, коли когось Бог використовує, коли когось Бог піднімає. Чи тішуся я, брати і сестри, тим? Чи тішуся, чи серце моє радіє, що Бог брата благословляє? Чи я, подібно книжника і фарисея, завидую, заздрю, обурююся? Діти Авраамові. Авраам би сидів і тішився, брати і сестри. Мойсей би сидів і тішився, брати і сестри. Павло би сидів і тішився, брати і сестри. А книжники і фарисеї не діти Авраама, і вони обурилися. А чо він, а не я? А чо він? А він такий, а він сякий, брати і сестри. А Авраам бачив і тішився. Це дуже важливо, брати і сестри. Як я реагую на це, коли я бачу, як Бог благословляє брата вдома, як Бог благословляє сестру, як Бог помазав, наприклад, того, хто вірші розказував, чи тішуся я з того, брати і сестри. Народ, діти Божі, вони будуть тішитись і будуть казати слава Богові. Слава Богові. Знаєте, брати і сестри, Біблія говорить про те, що Ізраїль стояв перед Червоним морем, і на них йшли вороги, і вони в паніці були. І Мойсей теж не знав, що робити, і кликав до Бога, до того, хто з ним говорив із тернового куща, хто з ним говорив в Єгипті. І Бог йому сказав, що кличеш до мене, простягни свою руку на море, палицю. І море роздвинулося, і вони всі перейшли через море. Но ніхто з них не тішився, коли вони йшли по морі. Ніхто. Коли вони перейшли, коли вони повернулись назад, і коли Мойсей знову простягнув руку, і море закрилося, і Ізраїль побачив мертвих єгиптян на березі моря, в морі, які плавали, то Біблія говорить про те, що заспівав Мойсей перший, втішився Богом своїм, а потім і весь народ оцю пісню, яка написана в книзі «Вихід». Я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він, коня й верхівця його вкинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, прославлю Його. Він Бог батька мого, звеличу Його. Ось тоді, брати і сестри, народ втішився Господом своїм. Втішився тим, що Бог вчинив, брати і сестри.
Втішився, брати і сестри. Втішилась Маріам і інші жінки, вони взяли бубни і так само співали Господеві, тішились Богом, брати і сестри. Оце є дуже важливо, чим я радію сьогодні. Чи тішуся я своїм Богом? Чи я ще шукаю якоїсь радості? Біблія говорить, що коли прийшов тесть Мойсеїв, Біблія говорить, що він не знав живого Бога. Бог Мойсеєві відкрився, але коли він почув, як Бог вивів Ізраїля, і він взяв жінку Мойсею і прийшов до Мойсея, і Мойсей розказав йому все, що зробив Бог в Єгипті, і як вивів їх, то Біблія говорить навіть про тестя Мойсеєвого, що втішився Їтро всім тим добром, яке Господь зробив для Ізраїля. Я вірю, брати і сестри, що навіть і цей чоловік, він десь в своєму серці повірив в Бога Ізраїля. Він ніколи так, напевно, не тішився своїми мідіянськими богами, як він втішився Богом Ізраїля, який зробив таке велике добро для свого народу і поставив таку оборону. Знаєте, брати і сестри, оце є правильна реакція дитини Божої. Вона тішитись буде, коли Бог благословляє іншого. Вона не буде завидувати, вона не буде обурюватися, як ми вже з вами згадували. Ще є один приклад, брати і сестри, Біблія говорить, що коли Бог сказав до Мойсея, збери мені 70 старших, і я дам того духа, що є на тобі, на них. І ти не нестимеш сам тягаря всього цього народу, каже Бог до Мойсея. Я дам на них, і вони поможуть тобі. І були вибрані 70 старших, були в їхніх списках. Вони прийшли на це місце, на яке призначив Господь, за винятком двох. Двоє не прийшли. Ми не знаємо, чому вони не прийшли, але двоє не прийшли, брати і сестри. І коли Бог взяв від духа, що був на Мойсеєві, і дав на тих, хто прийшли, то Біблія говорить, що не тільки вони, але й двоє в таборі почали пророкувати, тих, що були в списках. І вони почали пророкувати, а слуга Мойсеїв, Ісус Навинів, який ще не пізнав так був Господа, він сказав до Мойсея, заборони їм, заборони їм. Ну, яка реакція була Мойсея, брати і сестри? Мойсей каже, я би тішився навіть, якщо би всій народ пророкував. Коли б дав Господь свого духа на весь народ, я би тішився ще більше. Я не завидую, що вони там пророкують. Мені не зависно. Я тішуся тим, що Господь дав духа свого і на них, брати і сестри. Оце є реакція дитини Божої, на якій є Дух Господній. Вона не буде ніколи завидувати, чому цей пророкує, а не я. Чому цей так проповідує, а не я? Чому цей так трудиться, а не я? Вона буде тішитись, брати і сестри.
Отак Бог мені показав, як я реагую. Знаєте, ми всі часто думаємо, а чого не я, а чого не я? А це гордість, брати і сестри, а чого не я? А в книзі Йова є прекрасні слова, каже Йов. Бог гордість ховає від мужа, щоб повстримати душу його від гробу. Знаєте, подумайте над цими словами. Я би хотів, брати і сестри, і молю Бога, щоб Бог гордість сховав від мене, брати і сестри. І таким чином повстримав душу мою від гроба. Бо гордість, вона веде, як каже послання до Тимофія, на осуд з дияволом. Гордість. А Бог гордість може сховати від твого серця, якщо ти бачиш, що вона є в твоєму серці. Якщо ти завидуєш, заздриш, може сховати, а смирення в серці дати. Бог гордість ховає від серця, щоб повстримати найцінніше не тіло наше, а душу нашу від гробу. А гріб душі – це озеро огняне, або життя душі – це місце в раю, брати і сестри. А Бог ховає. А Бог ховає. І кожного, хто в нього просить, хто благає, Бог сховає. Як ми реагуємо, брати і сестри? Я не раз, брати і сестри, сидів і думаю, от який молодий, а вже так піднімається нібито. А вже так проповідує. А Бог нагадує мені це місце і каже, а Авраам би сидів і тішився, що молодий, а вже в уділі Божім. А ми можемо завидувати, а я зі стажем, а в мене освіта, а в мене ж досвід, а в мене ще щось, а тут якийсь. А Авраам би сидів і тішився. А Мойсей сидів би і тішився, брати і сестри, що Бог використовує. А ми можемо завидувати. А чому йому, а чому їй, а чому не мені? Перевірмо себе, брати і сестри, бо радість в Господі, отака радість – це ваша сила, написано в Неємії. Це коли людина радіє в Господі, радіє тим, що діє Господь, не має значення через кого, але добре, що Він діє в зібранні, слава Богу. І вона тішиться, і Бога прославляє, вона силу Божу тоді переживає. І такої радості диявол боїться, він хоче викрасти. Чим ти тішишся, треба викрасти з того християнина радість, бо він радіє своїм Богом, бо він радіє ділами Божими. Йому треба підсунути другу радість, земну радість, дочасну радість. І він підсуває ту гріх, ту завість, ту заздрість, ту гордість підходить. А Бог хоче, щоб його народ, він мав радість в Господі, щоб він тішився тим, що діє Господь, що Бог піднімає, що Бог використовує. Як ми реагуємо, брати і сестри? Яка наша реакція, брати і сестри? Хто тішиться, хто радіє, блаженна така душа.
А хто завидує, хто заздрить, брати і сестри, це десь дияволові вдалося укинути, як каже Петро. Чому сатана твоє серце наповнив, брате, сестру? Чому ти не радуєшся, не тішишся, коли грішник кається, коли когось Бог піднімає? Чому, старший брат, ти не тішився, коли молодший прийшов додому з покаянням? Чому ти не тішився? Батько каже, радіти, веселитись та тішитись треба було. А він обурився, я не ввійду, бо я нібито кращий. А мені батько ніколи не заколов відгодоване теля і навіть козеняти не дав. А йому дав. І от бачите, радісті нема, не тішиться людина. А повинна тішитись, брати і сестри. А повинна тішитись тому. Є таке місце одне теж в книзі Неємії. Теж воно мені не раз згадується, це місце. Це коли Неємія прибув відбудовувати, ми знаємо, він прибув відбудовувати стіни Єрусалиму. Він прибув подбати про добро для цього народу, бо Біблія говорить, що народ ізраїльський в цей час жив в біді і в великій нужді, брати і сестри. Не було захисника, не було стін, кожен був беззахисний. А Неємії Бог поклав на серце піти і відбудувати. Серце царя розположив. Він його послав. І от Біблія говорить, що він прибув. І почули, Біблія каже, два чоловіки, з таких чоловіків непростих, які були якби трошки з начальників, Санвалат і Товія, що прибув чоловік клопотатися про добро для ізраїльських синів, так написано. І їм стало дуже прикро. Дивіться, реакція, брати і сестри. Вони не втішились тому, що прийшов чоловік цих бідних народ помогти йому, підняти його, оборонити його. І їм стало прикро, що прийшов якийсь чоловік про добро дбати для цих людей. Де він ще такий знайшовся? А як у нас, брати і сестри, знаєте, це місце не раз мені нагадується. А що якби до нашого села, чи до нашого міста, чи до нашого під'їзду прийшов чоловік подбати про добро для цих людей? Проповідувати їм Євангелію, ширити Царство Боже. Чи нам би стало прикро, чи ми би втішились? Та ми тут живемо, та ми тут свою справу робимо, та що він ще прийшов сюди? Ага, брати і сестри, а дитина Божа би втішилась, що хтось прийшов. Вона би сказала: Господи, я дякую, що ти ще послав когось. Я не можу, я такої сили не маю, говорю, не маю такої мудрості. Я дякую, що ти ще когось прислав. Прийшов чоловік клопотатись про добро для мого села, для мого під'їзду, для мого дому. Я дякую тобі, Господи, благослови його. Ну, людське зразу буває, а чого він? А чого Бог мене не використав?
Тішитись, брати і сестри, буде кожна дитина Авраамова, яка бачить діла Господні. Вона не буде дивитись і не буде казати, що через нього, що через нього. Вона буде тішитись. Вона буде славити Господа свого, брати і сестри. Коли йшов Ісус Христос в Єрусалим, і коли Він в'їжджав на ослі, Біблія говорить, то весь народ прославляв Його. Ви задумувались над тим, чому Він його прославляв? Хтось зробив служіння прославлення для них і сказав, зараз час прославити Ісуса, так як сьогодні роблять на багатьох служіннях. Ніхто служіння прославлення там не робив, брати і сестри. Ніхто їм не казав, прославляйте Ісуса, який в'їжджає в Єрусалим. Ніхто, брати і сестри, їм цього не казав. А Біблія говорить, що весь народ, який йшов і казав їм «Осанна сину Давидову», він згадав, Бог їм нагадав всі ті чуда, які Ісус робив. І що Він вивів Лазаря з гробу. І все це, що вони згадали, їхнє серце, бо вони були діти Авраамові, втішилось. І вони прославляли і казали «Осанна сину Давидовому». А ті, які не були діти Авраамові, казали «Заборони їм». Заборони їм, вони не тішились того. Вони не тішились того, що Ісус вчинив, що Він сліпому очі відкрив. Вони не тішились, вони його обізвали, ти весь в гріхах народився, і тобі нас учити. Вони не тішились з того, брати і сестри. Знаєте, на цьому місці ми можемо сидіти і ми можемо тішитись, коли Бог благословляє зібрання, брата благословляє, сестру благословляє, хор благословляє, а можемо завидувати, брати і сестри, не тішитись, обуритись. І подумаємо, чиї ми тоді діти, брати і сестри? Чиї? А хто буде тішитись, він не буде брата прославляти, якого Бог благословляє, сестру прославляти, він буде Бога прославляти, що зараз діє в цьому зібранні. Слава нашому Богові, брати і сестри. Він буде Бога прославляти. Йому ніхто не буде казати «Слав Бога!» І він буде повторювати «Слава Богу». Його серце буде наповняти це, що діє Господь. І уста самі будуть казати «Слава Богу». Тому, брати і сестри, я би бажав, щоб кожен з нас ми переглянули своє серце. Чи тішимося ми, чи не завидуємо ми? Коли ми не тішимося, брати і сестри, є сьогодні Христос, який каже, що радість даю вам, не так, як дає світ. Ну кому Він дає радість? Тим, хто до Нього приходить. Тим, хто до Нього приходить усім серцем своїм, приходить з покаянням, приходить і відкриває серце своє. Він дає радість. І можна сидіти на цьому місці, а можна тішитись тим, що є Господь і що Він сьогодні діє на цьому місці.
Тому давайте зараз помолимося. Хто бачить, що діє Господь, прославляй Господа. Хто не бачить, хто не тішиться, Ісус сьогодні. Він знімає всякий тягар та гріх, яким сатана вплутав, щоб людина не тішилась, а завидувала, а заздрила. Він знімає, брати і сестри. І будеш радіти не подвигом людським, а тим подвигом, яким звершив Христос для тебе. Його славним вчинком, Його ділом. Бо блаженний той народ, той чоловік, який сьогодні має радість у Господі свому. Подумайте, а в чому моя радість? Чи я хочу вернутися додому, до своєї радості, або ще кудись в місце якесь? Чи я маю радість у Господі свому, який звеличився, який береже, який відкрився мені, який діє сьогодні. Радість у Господі – це ваша сила, брати і сестри. Не злоба, не завість, не обурення, а радість в Господі. Коли ми тішимося, що діє Господь. Немає значення через кого. А Господь діє, і ми Його прославляємо. Нехай буде благословенний на цьому місці Господь, і нехай наші очі Його бачать, а серце наше радіє. Йому слава повіки. Амінь. Помолимося.